На вулиці Липинського пошкодили зовсім нове дорожнє покриття. Львівобленерго ремонтує мережі, які вийшли з ладу. Втім, зробити це, заявляють у Шевченківській райадміністрації, мали ще минулого року, коли дорогу ремонтували, а не після того, як її закінчили. Тим паче, що дозволу на розкоп ніхто не давав. Натомість енергетики запевняють, що з ними не погоджували проекту реконструкції цієї траси. А не замінити кабелю, мовляв, не могли, бо він живить два житлові будинки на вулиці Липинського.
Львівські електричні мережі, на жаль, не здійснили цих робіт тоді перед початком робіт на цій дорозі. І виникла така, видно, необхідність, не знаю, але дорога розкопана. Ну, якщо врахувати, що на цю дорогу в минулому році було витрачено близько 20 мільйонів бюджетних коштів, то сьогодні ця розкопка виглядає, звичайно, так, як серйозна проблема.
Було здійснено такий чинник, як збільшено смугу там гальмування і смугу розширення розгону, і внаслідок цього існуючі кабельні лінії міських мереж, вони попали під зону впливу дороги. На сьогоднішній день вийшов з ладу один з резервних кабельних ліній, який живить житловий масив по вулиці Лінкольна.
Після закінчення робіт Львівобленерго обіцяє відремонтувати пошкодження власним коштом, однак комунальники побоюються, що дорога, яка зазнала такого втручання, руйнуватиметься значно швидше.